Друзі, гарна новина. Від виробника Sunport прийшли ось такі фотомодулі гнучкі з космічною технологією виготовлення. Ви подивіться, які кристали. Отак от сфокусував. Ну, найголовніше те, що вони надруковані поверх такої мідної пластини. От повністю мідна підложка по всьому фотомодулю з-під низу. І це неймовірні характеристики дає по роботі цим фотомодулям, по перегріву дуже вони тримають і дуже ефективні від того. Так, подивимось на вольтамперні характеристики і габарити. Дивимося на габарити. 1810 мм на 290 мм на 1,4 товщина. 1,3 кг вага. В стрінг можна під'єднувати до 1500 вольт. Так, 85 Вт потужність, 16,4 вольти робоча напруга та 5,18 ампер має. Ось такий от фотомодуль. Кіло 300 всього-навсього вага. Як бачимо, задня частина виконана така проклеєна стрічка тут липка, що дозволяє дуже легко її змонтувати на любу поверхню. Ось, як бачимо, МЦ4 повноцінні роз'єми і повноцінні коробки тут є. Ось мінусова коробка. А ось тут плюсова коробочка, бачите. Тобто це повноцінні гнучкі фотомодулі, які можна використовувати для енергоефективності вашої. Ось метр 81 длина, 29 ширина. Так що, друзі, переходьте по посиланню під відео та замовляйте для своєї енергоефективності.